Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так, ця подія дуже різко змінить ваше життя, поки помішую карти. Нагадую, якщо ви придбаєте амулет, додаєтесь в групу Telegram, пишете відгук про дію амулету за найкращий відгук. Я кожного місяця розігрую коштовний подарунок. В квітні місяці це буде iPhone 15. І так, дивимось. Ох, тут карти кажуть, що у вас була башня з людиною. І тепер до вас йде король Пентаклів. Чомусь у мене таке відчуття, що ця башня, вона вже закінчилася. Тобто таким чином, що, по-перше, вона була правильно зроблена, бо будувалося все не на надійній основі, і тепер до вас йде король Пентаклів. Чоловік стабільний, чоловік надійний, колесо фортуни, він хоче з вами поновити відносини. До речі, ви могли вже з ним закінчувати відносини і поновлювати, це могло періодично бути. Так, то, до речі, цей чоловік, він іде, король Пентаклів, тут карти роблять уклін. Або він раніше у вас гроші не заробляв, або не був стабільним і надійним. І зараз йде людина, яка сама себе може забезпечити. Розумієте, так, він йде до вас як до імператриці, як до жінки особливої, жінка, яка займає в його серці саме почесне місце, як до матері своїх дітей або зараз, або в майбутньому, бо у когось це ваш саме чоловік. Як чоловік іде, який готовий брати відповідальність, забезпечувати, все таке інше далі за списком. Ох, як круто! Аркан суд, імператриця і суд, дівчата, доленосні зміни йдуть. Звісно, все зміниться. Аркан суд говорить про те, що ви не просто так з цим чоловіком. Тут, по-перше, він все оцінив, переоцінив. По-друге, доля тут рулить і доля тут править так, як потрібно. Так, він проявить до вас свої почуття. Тут дьявол, дівчата, його дуже тягне до вас. Він нічого не може з цим зробити, але і вас тягне до нього. Я не дуже люблю дьявола. І що? Не дуже це мені карта подобається. А, він переживає десятку мечів. Тобто дьявол тут неспроста. Йому послали вищі сили його, щоб він перестраждав. Бо тільки в стражданнях людина виростає і багато чого розуміє, якщо вона не йде в трансформацію, якщо немає у нього амулету на особисте життя. Майте на увазі це, так? І що? Йому дуже важко одному все нести. І Верховна Жриця, карти кажуть, він дуже багато копався всередині собі, розбирався з цією ситуацією і зрозумів, що він хоче вже не тільки